Від початку повномасштабного вторгнення понад 300 пар зберегли шанс на батьківство завдяки кріоконсервації у Прикарпатському центрі репродукції людини. За 3,5 роки 120 пар використали збережений матеріал, а вже 85 жінок стали матерями або чекають на дитину. Кріоконсервація – це метод заморожування і тривалого зберігання біологічних об'єктів в рідкому азоті. Для чоловіків це замороження сперми, для жінок – яйцеклітин. Кріоконсервація для військових в Прикарпатському центрі репродукції людини безкоштовна.
Зараз останній рік в нашому центрі також діє програма медичних гарантій, згідно якої теж всім військовослужбовцям, жінкам, чоловікам гарантується дана послуга повністю безоплатно, коли, якщо це військовослужбовець, він звертається в наш центр, і ми його дещо обстежуємо, і він має змогу здати, заморозити свій матеріал і, скажімо так, якщо це в сімейній парі, він дає дозвіл нотаріально завірений про те, що він дає згоду на використання для своєї дружини. І далі ми можемо ним використовувати його.
Серед пар, які успішно скористалися такою послугою, і родина Гавришків. Ярослав і Оксана довго мріяли про дитину. У 2022 році вони звернулися до Прикарпатського центру репродукції людини, де лікарі провели обстеження та лікування. Коли Ярослава мобілізували, репродуктолог центру Наталія Литвин запропонувала кріоконсервацію біоматеріалу чоловіка.
Вони погодилися, і ми за цей час так само проводили лікування, і, дякувати Богу, це успішно завершилося.
Цей крок виявився доленосним. Згодом, завдяки процедурі ЕКЗ, Оксана завагітніла з першої спроби. 21 серпня Оксана народила сина. Ярослав так і не дізнався, що стане батьком, він поліг у бою на Донеччині у перші дні вагітності Оксани. Відтак новонароджений Мирослав став символом любові і продовження життя. Щоб зберегти свій шанс на батьківство, можете також звернутися до Прикарпатського центру репродукції людини.